Знаєш, я не знаю, як в тебе, в мене в моєму житті 5 разів було, коли я хотіла піти з професії коуч, чесно кажучи. І от в мене питання до тебе. Чи були в тебе ті моменти в твоєму професійному житті, коли ти приходила до такої думки: все, не хочу, ну, не моє. <laughs> Не те, що не моє, не хочу, перегоріла якось.
Ага. Було декілька разів. В мене такі моменти були, коли перша, можливо, важко в це повірити, але коли було високе навантаження, тобто я в якийсь момент взяла на себе забагато роботи. Це було рік назад.
Угу.
Рік назад. І я мала доволі багато сесій. Ну, мені так здається, в мене було 5-6 сесій на день. Плюс в мене була групова робота, тобто групова робота, одна справа – це її провести, а інша справа – підготуватися. І так сесія з клієнтом. Тобто я не просто проводжу сесію, я готуюся, наприклад, до сесії, так, аналізую, який прогрес у клієнта. Після сесії зараз я взагалі вмикнулася, follow-up и пишу, тобто що нам вдалося зробити на сесії, куди ми рухаємося. Ну, тобто це така ще робота поза планом.